Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як дзвонити на стаціонарний або мобільний телефон у Skype. Все дуже просто, ось тут є набрати номер, тут є Україна. Раніше тут зразу писало, скільки коштує туди подзвонити. І дзвоните. Але дзвонити можна лише коли у вас є хоча б якісь гроші на рахунку. У мене їх немає. Треба внести кошти на рахунок. А це вже окрема історія. Переходьте по анотаціях, дивіться наші відео про Skype, скільки коштує дзвонити, в які країни, які є тарифи, як дзвонити дешевше і багато іншого. Якщо вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, ну ставте дизлайк, але розказувати тут півгодини окремо про те, скільки коштують тарифи, я думаю, це теж би було некомпетентно. Тому дякую за увагу. Тому ставте лайки. Можете коментар написати негативно. Дякую за увагу.